У камені, у росі, у пустоті скоромовок слово твоє. Кобза мовчить, на хресті місце є. Не той, так інший. Міняти треба месію, щоби перший не став останнім. Віршик у тебе простенький, бані церков золотом яркі, гординя зло, бідний, багатий. Я, він, ти. Було б кого брати і вести. На Голгофу? То й все, про що сказано в писанні. З першим разом ми, а з останнім не той, так інший. Міняти треба месію, щоби ім'я його не стало обманом. Віршик у тебе простенький, тебе мало.